Як з'ясувалося, дев'ятнадцятирічна коломиянка проживає в мікрорайоні Леонтовича. Саме тому їй часто доводиться переходити через парк. Того дня вона йшла додому близько двадцять другої години. Особливого освітлення на цій території немає, та й багато перехожих теж не було. Тоді на неї напав незнайомець. Чоловік приклав ножа до горла, але дівчина почала вириватися та кричати. Така поведінка збила з пантелику нападника, тому їй вдалося вирватися та вибігти з парку. На щастя, дорогою якраз їхав патрульний автомобіль. Це працівники Державної служби охорони.
Вибігла дівчина з цього парку, помахала нам рукою, зупинила нас. Ми підійшли до неї, вона повідомила про те, що був здійснений на неї напад. Вона була шокована і по... видно було, що в неї з пальця текла кров, був палець порізаний. Так як повідомила, що вона почала кричати і відмахнулася рукою і втекла від нього.
Потерпіла описала нападника і вже в машині разом з патрульними поїхала в напрямку міського озера. Оглядали прилеглу територію. І вже за п'ятсот метрів побачили чоловіка, в якому дівчина одразу впізнала нападника.
Дана особа була затримана на, на цьому місці події. Ми зразу провели поверхневий обшук, так як сказала та громадянка, що покликала нас на допомогу. Ми провели поверхневий обшук та знайшли ніж, холодну зброю. Ніж був вилучений зразу.
Зловмисник не сподівався, що так швидко потрапить до рук правоохоронців, тому опору не чинив, розповідають поліцейські.
Даний громадянин поводив себе досить спокійно. Він не очікував, що дана громадянка в столь короткий термін часу буде, буде надана допомога працівниками поліції охорони.
Підозрюваного затримали та доправили у міський відділ поліції. Там встановили особу нападника. Це сорокавосьмирічний мешканець Коломиї, який уже мав проблеми з законом та був судимий. Наразі за вказаною подією відкрите кримінальне провадження, проводяться слідчі дії.
Оперативники встановили особу нападника, ним виявився раніше судимий сорокавосьмирічний коломиянин, у якого було виявлено та вилучено знаряддя злочину. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої «Хуліганство» Кримінального кодексу України, що карається позбавленням волі на строк від трьох до семи років. Підозрюваному судом обрано запобіжний захід тримання під вартою. Триває досудове розслідування.
Працівники Державної служби охорони кажуть, що такі випадки в їхній роботі трапляються нечасто, але вони перебувають у єдиній дислокації з відділком поліції, тому спільно патрулюють вулиці і надають допомогу. В Коломиї у відділі Державної служби охорони працює десять осіб, має чотири службові автомобілі. Основне завдання – здійснення охорони.
Наш штат в Коломиї досить такий невеличкий, тільки всього лише десять чоловік, от, атестованих працівників. Ну, так само є і працівники цивільної охорони, які забезпечують охорону, фізичну охорону цивільних постів, які є, знаходяться в місті Коломиї та Коломийському районі. Приходить людина до нас, звертається З пропозицією взяти особисте майно чи приміщення магазина під охорону, укладаємо договори, визнаємо юридичні документи. Якщо юридично все правильно оформлено, то укладаємо договори. Послуги нас, наші досить дешеві порівняно з іншими підприємцями, фірмами, які надають послуги охорони. Так що раджу користуватися послугами поліції охорони.
Працівники служби охорони забезпечені табельною вогнепальною та автоматичною зброєю, мають спецзасоби.
Щотижня у нас проходять заняття як по службовій підготовці, так і по фізичній підготовці. Заняття проходять як в місті Коломия, так і в місті Івано-Франківськ на базі управління поліції охорони.
Після натискання тривожної кнопки служба охорони має прибути на місце виклику за лічені хвилини.
В нічний час приїжджаємо до трьох хвилин, в денний час стараємося так само, найкоротший термін, але трошки там більше загруженість міста, вулиць міста і чотири-п'ять хвилин в денний час.
Працівникам охорони також доводиться втихомирювати бешкетників та хуліганів, а ще останнім часом приїжджають на виклики, аби давати раду з безпритульними.
Зараз досить на вулиці зима, похолодало, і безпритульні заходять до наших помеш... помешкань, магазинів, аптек, де наші підприємці натискають тривожні кнопочки, виїжджають наш наряд групи реагування, і ми цю людину у, у ввічливій формі виводимо з приміщення, тому що ми розуміємо, що це така сама людина, та як і ми з вами, просто рівень життя набагато менше.
Коломийський міжрайонний відділ охорони знаходиться на вулиці Шевченка, одинадцять А, поруч з відділом поліції. Контактні телефони два тридцять п'ять двадцять три, два сімдесят сім нуль п'ять. Галина Досин, Сергій Горин, Події ен те ка.